вісімдесят років тому, восьмого травня, армія нацистської Німеччини капітулювала й Друга світова війна закінчилася. Тоді Володимир Реуцький, що брав у ній участь від самого початку, зміг повернутися до буденного життя.
Він воював з тридцять дев'ятого року. Потім, коли почалася вітчизняна війна, їх, вони самі з Києва, чотири брата скупилися, купили танк і всю війну воювали на тому танку. На тому танку було написано «Браття Рюцькі». Мав багато поранень, мав дуже багато медалей.
Невістка ветерана пані Анна розповідає, особисто не мала змоги познайомитися із свекром, бо у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році він загинув у автокатастрофі. Однак її чоловік часто згадував про батька. На могилу до ветерана Анна Реуцька приходить щороку.
Ми кожен рік ходимо, прибираємо, відвідуємо. Але цей рік мені не пощастило, бо чоловіка був інсульт, а потім інфаркт, от зробив операцію. От він сьогодні зібрався прийти, не вийшло.
Близько семи мільйонів українців постраждали під час Другої світової війни, каже керівник Центру захисту історичної правди Хмельницької обласної організації Організації ветеранів України. Багато жертв було й серед хмельничан.
двісті п'ятдесят тисяч пішло наших подолян захищати рідну землю. Кожен другий з них не повернувся. сто сімнадцять тисяч їх погнали в гітлерівську неволю. І треба сказати, що хмельницька земля завжди буде пам'ятати воїнів, визволителів.
В пам'ять про подвиг ветеранів і загиблих бійців у Другій світовій війні хмельничани поклали живі квіти до меморіалу на військовому кладовищі. Також вшанували полеглих героїв сьогодення, які боролися за волю України із російською ордою.
Ми вже за традицією восьмого травня збираємося на військовому кладовищі, покладаємо квіти до меморіалу загиблим. І вже приходимо сюди, тому що, попри те, що ми пам'ятаємо загиблих у тій Другій світовій війні, зараз в Україні триває російсько-українська війна, і ми пам'ятаємо і тих, хто віддав своє життя за Україну.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.